Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри, всіх вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Перша книга Самуїла, будь ласка, відкрийте, хто має, будь ласка. Перша книга царів, Російська Біблія, це буде шістнадцятий розділ із тринадцятого віршу. І взяв Самуїл рога оливи, та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. І дух Господній відступився від Саула, і напав на нього дух злий, посланий від Бога. І сказали раби Саула до нього: оце дух злий від Бога нападає на тебе? Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах, і станеться, коли буде на тебе злий дух нападати, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг і сказав: ось бачив я сина Віфлеємлянина Єсея, що вміє грати лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. І послав Саул послів до Єсея і сказав: пошли до мене Давида, сина свого, що при отарі. І взяв Єсей осла, наладованого хлібом та бурдюком вина, та й одне козля, та й послав через сина свого Давида до Саула. І прийшов Давид до Саула, та й став перед ним, і той сильно полюбив його, і він став йому зброєношею. І послав Саул до Єсея, говорячи: нехай остається Давид при мені, бо він знайшов ласку в очах моїх. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та грав своєю рукою, і легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Це, друзі, є біблійний текст, старий заповіт. Хто Біблію читає, цей текст знає. Хто не читає, це, можливо, трошки такий текст дивний, але думка, вона є тут євангельська думка, біблійна хороша думка.
І так, давайте ми вернемося до того, про що ми взагалі, чого ми тут зібрані і чого нас Бог збирає в своє ім'я. Тому що Ісус Христос, Він Спаситель світу. Амінь. Він є Цар царів. Він той, хто повіяв Святим Духом і кличе нас до себе, і Господь спасає людей. Покликав мене, кличе вас, кличе Господь сьогодні людей. І коли стоїть питання щодо спасіння, то Господь спасає всіх найперше як особу. Я є особа, і ви є особа. І ми всі є різні, ми всі є оригінал. І Бог всіх нас, отакі, які є ми різні, Бог нас хоче спасти. Слава Йому! Не одинаковими копії наробить, а різними, шановні. І вже інше питання, коли Бог спасає нас від гріха, від деяких наслідків, від суда і від пекла. І ми зараз читаємо цей текст, який тлумачить нам деякі біблійні істини, які нам розкривають оті моменти, коли нас Бог кличе до себе зараз. І мені ще треба буде прожити рік, два, десять, п'ятдесят років, а кому, можливо, навіть сто. А чому ні? І я вас не хочу налякати, але хочу попередити. Хіба знав маленький Даніїл, хлопчик, коли родився в сім'ї благочестивого тата і мами, що йому прийдеться жити і бути віруючим, і не просто віруючим, а глибоко віруючим. І жити серед грішного, страшного Вавилону. І бути великим світильником. Амінь. І Богові не було соромно за цього світильника. Правда? Хіба знав Йосип, чи тато Іаков і мама Рахіль, що їхній син Йосип буде серед страшного такого розхитаного, розоб'язаного, розгнузданого Єгипту, тої цивілізації, як великий світильник Божий буде стоять. І не вправо, і не вліво. І всі будуть рахуватися із світлом цього Божого світла. Алілуя! І ми живемо зараз в останній час. І нам прийдеться дещо пережити, і дещо побачити, і дещо відчути. І Бог піднімає за царювання і правління такого не зовсім правильного Саула. І царство було не зовсім правильне. Не зовсім вони були віруючі люди, геть як Україна сьогодні. От назва одна, а балачка друга, а діла взагалі треті. Но Бог терпів, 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 і коли Дух Божий ширяв над Ізраїлем, і Бог вибрав, коли Бог побачив, що Саул не відповідає його стандартам, і найважче, найхуже, що Бог бачить, що всі падають, всі согрішають. Що Бога, Богові дуже не подобається, ви маєте це знати, що людина не хоче духовно рости.
Якщо ви піднялися і думаєте, що ви увірували, перестали пити, красти, курити чи приймати наркотик, і вже ви член церкви, і вже забалакали іншими мовами, то ви глибоко помиляєтесь. Ви зробили чино маленький крок в сторону Царства Божого. І якщо ви зупинитесь, або, не дай Бог, ми зупинимося, ми зробимо велику помилку. І одна з величайших помилок в народі Божому, що попробували, посмакували, вийшло, получається, і ми зупинились. Оце наша помилка. І Бог побачив, що потрібно підняти когось іншого, тому що Саул не відповідає. Саул не собрався уже займатися духовним ростом своїм, самоудосконаленням, пізнанням Бога, духовним ростом, духовним світлом і сіллю, щоб впливати прекрасно на все царство Божою владою і силою. І кого Бог знаходить? Бог піднімає старого-старого сивоволосого Самуїла, який доживає уже роки, посилає у Вифлеєм одну родину, благочестиву родину, боячися Бога, і де багато хлопаків, здорові такі крепкі хлопці. І коли зайшов Самуїл, о да, да, оце хлопці, оце да. Бог знає, з кого ставити царів. І Дух Божий йому каже: Самуїл, не туди дивишся. Ти дивишся на куди? На лице. А Бог каже, а я дивлюсь йому в глибину, що в серці. Вони були гарні, всім хлопці підводять. Але Божий Дух йому сказав, вони ці люди, вони гарні, вони приємні, но вони в серці вже порчені. Що це значить? Це значить, що якщо цю людину, цього хлопака, взяти його піднять, дати йому владу і дати йому побільше грошей, і побільше можливостей, тоді буде видно, хто є хто. Зрозуміло? Але, теж інтересно, правда, єврейська національність, але був білокурий написано. Не мальований, білокурий. І коли Дух Божий сказав до Самуїла, не дивись, бо ні один з них не буде. І каже, батько питає, тебе що, всі хлопці? Думаю, може, спокусу попав? Ні, каже, ще є один клич. І приводять самого молодшого, йому років тринадцять-чотирнадцять, приводять, тільки він заходить від овець, і Дух Божий каже, маж, цей буде царем. Алілуя! Він нічого не знає. Ви розумієте? І він бере рог з оливи і виливає йому на голову, і спочиває на ньому Дух Божий. Які в Бога гарні сюрпризи і плани. І Бог хоче, щоб його люди, його народ мав Божий Дух. Алілуя!
Прекрасно, правда? Но я хочу, як проповідник і як служитель Івана, вам сказати, цей же текст біблійний каже, в одну пору Дух Божий був, зійшов на Давида, і другий віршик говорить іначе, і в ту саму пору Дух Божий відступив від Саула. Ото, дорогенькі мої п'ятидесятники і духовні люди, то щоб ви знали, може вам цього ще ніхто не казав, Бог може дати Святий Дух, і Бог, якщо границя буде переступлена, Бог його може забрати. Коли ми народжуємося згори і не вертаємося до Бога, Бог записує моє і ваше, наше ім'я у книзі життя, і якщо я роблю порушення і повний наглості і беззаконня, то в один із моментів Бог це ім'я може що? Раз і назавжди знищить, стерти. Запам'ятайте, такої можливості немає, щоби другий раз записати наше ім'я в книгу життя. Такого немає. Так ось, що сталося? Як тільки Дух Божий залишив Саула, це люди зразу побачили. Якщо Дух Божий сходить на людину, чоловіка, жінку, тата, маму, хто увірував, це зразу видно. По чому видно, що Дух Божий сходить, що Дух Божий сповняє, що втішає, що підбадьорює, що сокрушає душу. Це по чомусь видно. Но коли Дух Божий лишає людину, по цьому видно. І слуги Саула, ми читали, вони зразу побачили, що Дух Божий залишив Саула. Сміливість пропала, динаміки немає, втіхи немає, радості немає, відкриття натхнення вже немає. А що є? І там написано. А замість Божого Духа почав приступати до Саула злий дух. Це зовсім інша річ, як акумулятори плюс і мінус. Якщо Божий Дух надихає, підбадьорює, благословляє, як би мене не, не принижували, як би мене не соромили, як мене не критикували, як мене не били, щоб вони не робили боляче, так? Як він на мене зійде, хай вся вселена підійметься, але мене Дух Божий ободрить. Алілуя! І вас разом зі мною. Но як залишає Святий Дух, хтось покаже пальцем, хтось принизить, хтось осміє, і нема того, хто тебе підніме.
І люди пробують, і піднімають, і нічого не виходить. І слуги зразу побачили, що цей дух, який почав приходити до Саула, він почав його мучити. І сьогодні, коли ми глянемо на нашу Україну, мабуть, сьогодні на Україні більше людей, які страждають від злих духів, ніж людей, які мають Дух Божий і мають відраду від Святого Духа. І я так сьогодні це бачу. І я кажу, що шкода. Дуже шкода. Що говорять слуги? Або, скажімо так, що говорять люди у такому випадку? Що ми можемо порадити людям у такому випадку? І сказали раби Саула до нього: оце злий дух нападає на тебе, нехай же скаже пан наш, щоб раби твої пошукають тобі когось, хто вміє грати на гуслах, і станеться, коли на тебе зійде цей злий дух, то заграй той рукою своєю, і буде тобі добре. Думка зрозуміла, правда? Якщо стає тобі важко, і тебе щось починає рвати тобі душу, давить тебе, пресує або щось похоже на депресію, то найдемо тобі чоловіка, найдемо тобі музиканта, найдемо тобі інструмента, найдемо тобі мелодію, нажмемо тобі кнопку, касети, відеокасети, і хай ця железяка грає, пластмаса хай там репетує, і може тобі стане легше. Це називається душевний рівень. Рівень душі. Це той рівень, який має світ. І це для нас прикро, коли християни, маючи Святий Дух, і коли вони його погасили. А погасили, коли його не коряться натхненню, тому що Святий Дух кличе до молитви, Святий Дух кличе свідчити, Святий Дух кличе до слова, Святий Дух кличе до праці. Амінь. Ви розумієте, хто кличе? Святий Дух кличе до зібрання, до жертвоприношення. Якщо я один, два, три, десять разів не буду коритися, слухатися, голос його почне стихати, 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 і в один момент він майже повністю стихне. Як то каганець, знаєте, вкрутить. Вкрутив, і був велике, було полум'я, і менше, менше, майже потушив. Називається угасить. Не погасить, а угасить. Якщо ми не коримося натхненню Святого Духа. І коли угашений голос Святого Духа, шановні, а людина не може жити без того, щоб хтось її підбадьорив і укріпляв, тоді починаємо ми шукати. Я вам скажу, що на сьогоднішній день церква, кінець двадцятого і початок двадцять першого століття, вона більше шукає атракціони ці, оці музики, оці мелодії, оці всі обороти, і мало, щоб шукала наповнення Духом Святим.
І я маю це сказати. І щоб ви знали, що з цього тексту це досить ярко видно, що Святий Дух на землі замінить нам ніхто не зможе. Ісус ходив, працював, служив і спасав, і сказав, я уйду і замість себе залишу Святий Дух. І Дух Божий на землі працює замість Ісуса Христа. Алілуя! І послухатись голосу людей можна. І мелодії християнські гарні, музики гарні, спів гарний. І це приємно. І я вам скажу, що християнські мелодії, натхнені духом, вони приємні. Але це все те, що допомагає нам війти в присутність Господа Ісуса. Або це все те, якщо воно Боже і натхненне, допомагає нам сповнятися Духом Святим. Але коли я входжу в присутність Господа і починаю сповнятися, уже мені мелодії і музики, і навіть люди мені не треба, тому що я і Господь, вже два духа зливаються в одне, і я переживаю Бога. Амінь. Що сказали слуги для Саула за молодого Давида? Один із слуг говорить так, це вісімнадцятий вірш. Ось бачив я сина Віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар, вояка, розуміється на речах, чоловік хорошої постави, і Господь із ним. Слава Богу! Ви розумієте, що скільки було років для Давида тоді? Це приблизно було сімнадцять років. Російський текст Біблії тлумачить доступніше, що гарний, приємний на вид, стройний, толковий, розбирається в житті. І музикант соображає, і саме головне каже, Бог із ним. Алілуя! Ми маємо синів, ми маємо дочок. І батько з матер'ю у Давида були віруючі. Для нас, друзі мої, це не докір. Для нас це, шановні, приклад. Для того, щоб ми знали, про нас балакають, про церкву балакають, про наших дітей балакають. І знову запитання, що балакають? Бачите, що балакали за Давида? Я би хотів би мати таку оцінку за своїх дітей перед Богом Всевишнім і перед нашою країною. Яка оцінка народу у верхах на державному рівні, як державні мужі оцінили життя сімнадцятилітнього Давида? Це не стояло питання, ходить в зібрання чи ні, ходить з Біблією чи ні, ходить на молитву чи ні, ходить на посіщення десь з молоддю чи ні. Питання так не стояло, шановні. Питання стояло зовсім іначе.
Здібності, можливості були розвинуті у молодого юнака Давида. І Бог це все бачив. І що саме дивне, розумієте, Давид не дбав про себе, Бог про нього подбав. Бог до нього послав самого великого пророка. І це Бог подбав, щоб його помазати. Ви розумієте, при правильній постановці питання навіть і не треба крепко ревнувати про хрещення Духом Святим, Дух Божий сам на тебе зійде. Бо так говорить Господь. Алілуя! Ви розумієте, друзі? Корнілій дбає, щоби бути з Богом, і настільки ефективно і правильно дбає, що дружина примкнула це служіння до доброї справи, і діти, і слуги. І коли Корнілій покликав апостола Петра, і всіх знайомих, і всіх слуг, і Петро проповідує, ще, ще звучить проповідь. Ніхто ще вчення не чув, ніхто ніяких там п'ятидесятників не чув, ще ніхто ніяких мов не чув. Поняття не мають, що має бути далі. В половині промови Святий Дух зійшов, і всі, хто слухали Слово, почали пророкувати, величати Бога і говорити іншими мовами. Слава Богу! Алілуя! Останній наш пункт говорить так. двадцять третій вірш. Коли прибув Давид до Саула, він йому сподобався, він його лишає до себе зброєношею, передає батьку, хай в мене буде. А двадцять третій вірш говорить так. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, шкода, а таке буває. Найкращий вихід, коли давлять нерозумні думки, коли давить депресія, коли злий дух бере в оборот людину і мучить, коли дух злоби трощить людину, коли деградує особу, мораль людини. Найкращий вихід – шукати Бога і сповнятися Духом Святим. Амінь. Запам'ятайте, так говорить Біблія. Я зараз тільки голос. Я не є автор того написаного. Мені можна задавати запитання. Но запитання треба задавати Богу і Біблії. І коли злий дух сходив і мучив цього прекрасного чоловіка в народі, то вони покликали, на кому був Божий дух. Він брав інструмент, і діло було не в мелодії і не в інструменті, а в тому, що на ньому був Божий дух. І стоїло Давидові заграти пісню. І головне було що? Сповнитись Духом Святим. І що написано? І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, я хочу сказати, як нападає на сім'ю, на чоловіків, на жінок, стареньких і дітей. Бо так каже Біблія, сама стара книжка на світі, самий вищий авторитет.
І бувало, коли злий дух нападав на Саула, то Давид брав гусла і грав своєю рукою, і легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Слава Богу! Оце відповідь. Бо я чую не раз таку думку, що євангельське часом собрання декому скучно, нудно, в'яло. Особливо хтось каже, а мені от тут так неприємно. Хтось каже, мені тут давить, мені тут пече. Це признак того, оце ця біда. Рекомендую шукати Ісуса живого і зробити все, щоб Божий Дух на тебе зійшов. Кого торкався сам Христос, люди зцілялись, люди звільнялись і люди були помилувані. Алілуя! Я один із тих, хто стоїть перед вами. Всі казали, що я помру, а Божий Дух сказав, а він буде жити і буде проповідувати. У мене була велика мрія бути військовим льотчиком. А Бог сказав, літать будеш, но не за кермом. І так є. Літаю дуже багато, но не за кермом. І слава Богу. Алілуя! Одна з величайших проблем церкви останнього часу, що люди, віруючи в Бога, не сповняються Духом Святим. Щоб ви знали, це проблема. І той, хто не сповняється, він буде шукати вину в комусь. Ви знаєте, що робив Саул, коли в нього цього не стало? Я вам скажу. Його не інтересувало, що то зять. Від Давид був зять. Він брав коп'йо і що робив? І в нього. Він думав, що виною всього його горя і депресії являється його зять. Я не раз це бачив, що проблеми мого життя є моя дружина, жінці каже, що чоловік, батькам, що діти, дітям, що батьки, людям, що правителі, правителям, що люди. А проблема заключається, що не знаєте де? В людині. Якраз коли Святий Дух сходить, він очищає людину, омиває і благословляє. Слава Богу! Хочу порадити вам усім, нехай це питання стане актуальним і важливим у нашому житті. Хто знає, як втішає Святий Дух, і хто посмакував, який є добрий Господь, хто знає, що таке Його благословення і що таке Його благодать, він ніколи нічого ото грязного шукати не буде. Хто це знає? Хто посмакував, яка прекрасна благодать через Біблію подається в спасіння Ісуса Христа. Це величезне благословення. Є написано сто п'ятдесят псалмів у Біблії. Більша половина написана тим самим Давидом. І якщо ви уважні були, наприклад, псалом такий-то написаний, коли Давид утікав від Авесалома.
Псалом такий-то, коли Давид ховався в печері. Псалом такий-то, коли Давид тікав від Саула. Псалом такий-то, який був написаний, коли Давид притворився нерозумним. Друзі, як треба було мужа Божого вдарить, принизить, посоромить, щоб притворитися безумним? І коли їм було дуже важко, він шукав кого? Бога. Співав кому? Богу. І сходило помазання, і Бог його укріпляв. І то були такі псалми. Він навіть не знав, що вони написані де? В Біблії. Він співав у славу Бога. В печері співав. А вони нам сьогодні написані в Біблії. Йому було непросто, він не раз ночував в печері. І Дух Божий сходив на нього, Бог сповняв його, і то була велика утіха. І Бог підняв цього молодого юнака, реставрував його, укріпив його, і через цього юнака, сповненого Духом Святим, не нечистим духом, а Духом Божим, реставрував, відновив і підняв цілу націю і цілий народ на велику високу ступінь у Христі Ісусі. Алілуя! Уявіть собі, що уже під кінець життя царя Давіда всі мужчини три рази в рік сходилися в Єрусалим, були відшліфовані такі хори мужеські. І коли сотні тисяч мужиків сходилися, гарно одіти, ні одного алкаша, ні одного п'яниці, ні одного накурного, ні одного наркомана. Уявляєте, ні? Гарні всі, стройні, піднімали руки вверх і прославляли Бога, сотворивши небо і землю. І там такі були хори, що я дуже хочу побачити. І нечто буду видеть. Хай Бог благословить. Так нація звеличувала і благословляла Бога. Ви знаєте, що було? Зовнішніх проблем в країні не було. І внутрішніх проблем в країні не було. Бог дав достаток в їжі, в одежі. Хвороб майже не було. Велике і рясне благословіння спочивало на націю. А що ми сьогодні бачимо? Що ми сьогодні бачимо? Людям нашим і нам треба Євангеліє, треба Ісус Христос. Треба жива віра, не фальш, а жива віра в Бога.